Дякую, що лишаєтеся на телеканалі «Київ». Ми розпочинаємо другий блок програми «Громадська приймальня». У дві тисячі дванадцятому дитяча клінічна лікарня номер чотири Солом'янського району Києва відсвяткувала свій п'ятдесятирічний ювілей. Розпочинав свою роботу заклад як дитяча поліклініка, а уже за кілька місяців перетворився на дитячий стаціонар. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому лікарня отримала новозбудоване приміщення, що дало можливість збільшити потужність закладу та покращити умови для пацієнтів. Усе це історія, як і чим живе лікарня зараз, розпитаємо у нашої гості. Сьогодні у нас у студії Валентина Залеська, головний лікар дитячої клінічної лікарні номер чотири Солом'янського району міста Києва. Пані Валентина, доброго дня. Дякую, що до нас завітали.
Доброго дня.
А ви, шановні телеглядачі, знаєте, що ми працюємо наживо, тому, будь ласка, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови, ставте всі запитання, які вас цікавлять, за номером телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Пані Валентина, ну, дійсно, поважну історію має заклад, велику. Сьогодні чим живе, як оцінюєте потужність сьогоднішнього закладу? Маю на увазі спектр послуг, маю на увазі, власне, кількість ліжок, які зараз наявні у лікарні.
Так, так, так. Дуже дякую. Дякую за запрошення, особливо з урахуванням того, який сьогодні день. Я перш за все хочу дійсно поздоровити всіх дітей, і не лише дітей, а їх батьків, і всіх бабусів та дідусів, взагалі всіх, абсолютно всіх людей нашої України з цим святом, дуже гарним, дуже теплим. І побажаю, щоб всі жили в мирі, щоб всі були здорові, і перш за все діти були завжди дуже-дуже любимі. Тому я перш за все, саме головне, так.
Ну, мир – це найголовніше, що нам зараз потрібно, і здоров'я, звичайно, і для нас, і для дітей.
А щодо
Як, по-перше, до, до речі, щодо, щодо свята, як, як відчувають оце, оце таку новорічну казку, власне, діти, які зараз знаходяться у закладі вашому в лікарні?
так, в лікарні. Ви знаєте, ми, от, може, через те, що враховуючи такий складний час зараз для нас, тому ми якось також, ну, дуже хотіли, щоб кожного дня, особливо такі свята, діти навіть в лікарні відчували себе не зовсім в лікарні. От сьогодні, зараз я у вас на програмі, а у нас у приміщенні дитячої поліклініки на першому поверсі є така, якби, дуже гарна, дуже гарна анімація. Ми поставили столи елементарно і запросили дітей чи запропонували дітям, які просто приходять до, заходять до приміщення поліклініки на огляд чи на консультацію, зробити малюночок, намалювати щось, навіть їх там пригощають такими ще цукерками.
Угу.
І зараз я, зараз я телефонувала, як сприймають це і діти, і батьки, от зараз інформація. І вже майже тридцять малюнків є, Дуже різні, абсолютно різні тематики. І дуже маленькі. Батьки дуже гарно це сприймають, навіть приймають участь. І маленької, дуже маленької дівчинки, сім місяців дитинці, от батьки попросили, от обмалювали на листику її ручку, там написали дуже гарні слова побажання, бо ці всі малюнки, ми так просимо у батьків, таке домовленість така, будемо, будемо просити волонтерів відправити нашим бійцям у зону АТО.
Угу. Угу. Ну, слухайте, це дуже символічно.
І також те, що ми не планували, батьки самі запропонували, приймають зараз участь і роблять таких ангелочків також з побажаннями, з підписами, від якої це дитинки, від кого, тобто це, тобто це зараз у нас відбувається.
Угу. Угу. Так, це допоможе і дійсно і бійцям, і, власне, допоможе дитині у такій, у, у такій ситуації, так, якщо вона в- все ж таки потрапила на лікування.
Так, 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 так.
Тепер давайте, власне, до, до закладу. От потужність його, як ви, вза- я- як головний лікар, як ви оцінюєте потужність лікарні?
Взагалі, це, знаєте, от така класична, я би сказала, ем, класична дитяча лікарня з дуже такою гарною історією. Це ми вже трошки навіть вже про, проанонсували, більше п'ятдесяти років цій лікарні, де є стаціонарне відділення чи стаціонарний корпус, де є сто двадцять ліжок на сьогоднішній день.
Угу. Угу.
Це ліжка, от те, що вже можна говорити про це, дуже і дуже мають попит у наших, у наших дітей, якщо можна так говорити, але тобто вони, ці послуги дуже, ну, надаються саме тим дітям, які в них потребують.
Угу.
Це педіатричні ліжка, де діти до вісімнадцяти років, це інфекційні ліжка, і це єдине в місті Києві офтальмологічне відділення і неврологія. До речі, у офтальмологічному відділенні, от зараз до нас поступив, чи надійшов на лікування, на реабілітацію, навіть я б сказала, хлопчик, від, який, який проживали в зоні АТО, який має травму, дуже серйозну травму обох очей, на, на жаль.
Угу.
Тому ми зараз усі тут включилися туди, от на цьому етапі вже він раніше прооперований, а зараз дуже, дуже, дуже потрібні серйозні заходи щодо реабілітації цієї дитини, щоб зберегти зір у дитинки, так? І відділення неврології. Але окрім стаціонарних відділень є ще й поліклініка, про яку я говорила, де надають консультативну, саме консультативну допомогу спеціалісти дитячі, я це підкреслюю, дитячі спеціалісти більше ніж двадцяти спеціальностей.
Угу.
Це те, що стосується офтальмологи, неврологи, кардіоревматологи, хірурги, травматологи і таке інше. Тобто
Тобто усю потрібну інформацію у лікарні сьогодні можна без, беззаперечно отримати, так?
абсолютно, абсолютно. Навіть ті, ті, ті спеціалісти, яких е, за штатним розписом не має бути в дитячій лікарні, такі як лікар-дитячий фтизіатр, лікар-дерматовенеролог, дерматолог дитячий, так, то вони є у нас, ми їх надаємо їм приміщення, і вони, вони в нас також приймають дітей, щоб дитина не їздила, батьки з дитиною не їздили по, по іншим лікувальним закладам, а максимально все надавалося безпосередньо.
Угу. Тобто заклад забезпечений сьогодні і ліжками, так, і працівниками, пита...
Спеціалістами, так, так,
спеціалістами. Так, оці спеціалісти, вони, а, ну тому що спеціалісти так само різними можуть бути.
так.
Яких кваліфікацій сьогодні, я, я, кваліфікованості якої сьогодні?
Ну, до речі, я також поздоровляю сьогодні вже і на оперативній нараді поздоровила всіх, усе, весь колектив лікарні, це біля трьохсот не, не лише лікарів і медсестер, а й інші працівники, які також забезпечують роботу лікувального закладу, без них неможливо, тому я також їх поздоровляю зі святом.
Угу.
Але це майже більше шістдесяти лікарів, саме лікарів, які мають дуже високий рівень підготовки, бо ем, готувати лікаря-педіатра – це дуже-дуже непросто, це дуже довго.
Лікарів. Угу.
Я не говорю про інші спеціальності, у кожному напрямку своє.
Угу.
Але е, підготувати це ще, знаєте, маленький-маленький відсоток від того, яким буде саме цей спеціаліст. Дуже важливо, коли ем, лікар з, від університету приходить з величезним бажанням, знаєте, фанатичним бажанням працювати виключно з дітьми. Якщо чого,
Дивіться, наскільки от таких, ну тому що ви сказали, що шістдесят відсотків, так, це, це лікарі з великим досвідом роботи, так. І, власне, досвід – це те, що в такому місці, як лікарня, обов'язковий, але ж, з іншого боку, цей досвід так само треба десь брати, де, де якось переймати, і сьогодні ми ж знаємо, що до державних медичних закладів молодь не так часто бажає, виявляє бажання, так іти?
обов'язково. Так, десь брати. Я дуже вдячна вам за це запитання, за те, от, як ви його прокоментували. Дійсно, зараз дуже-дуже, по-перше, в педіатрію не так, не настільки багато йде спеціалістів, саме з тих, саме через те, що з дитиною дуже нелегко, дуже нелегко.
Угу. Звичайно, так.
Мені колись говорив один із хірургів, говорив: "Господи, Валентино, як ти взагалі там розумієш щось в цьому, як воно мале, малесеньке, воно ж нічого не розкаже".
Угу.
А мабуть, в цьому і покликання. Я також за фахом педіатр, дуже люблю це, цю. Але у нас, я дуже рада, що у нас є молоді лікарі. У нас є молоді лікарі, які, ну, вже вони, звичайно, десь п'ять-шість років, як у нас працюють, але це, знаєте, це от різне покоління.
Угу.
Це, ну, класично, це те, що ми дуже любимо в лікарнях. Це дуже, дуже негарно, якщо, якщо всі лікарі одного віку. А от коли...
Можна говорити про якесь співвідношення?
Звичайно, звичайно, це взагалі у нас лікарів-пенсіонерів і, ну, взагалі по лікарні це відсоток десь біля тридцяти відсотків.
Угу.
Це, до речі, не дуже великий відсоток взагалі.
Угу.
І решта це, а молодих, от таких зовсім молодих, так, які десь п'ять, шість, сім років стажу, то це відсотків десять, невелико, але вони є. І це такі лікарі, які нікуди з педіатрії ніколи не, ніколи не підуть. І також до нас прийшов уже інтерн, до речі, до речі, це дівчина з лікаря з університету Донецького, дуже фахова, дуже, дуже хоче працювати в лікарні.
Угу. Тобто вона приїхала саме як переселенка сюди, так?
Вона приїхала і так, і шукала для себе місце.
Угу.
Прийшла до нас в лікарню, ми, звичайно, все зробили, щоб через міністерство вона до нас потрапила, зараз проходить інтернатуру, і вона буде в нас працювати.
Угу.
До речі, до нас на роботу ми прийняли за цей період чотири лікаря із зони АТО. Це із Луганська, це з Донецька, це офтальмолог, це біохімік-лаборант, це невролог. Дуже фахові люди, дуже гарні лікарі, вони дуже так в колектив гарно, колектив їх підтримав, звичайно.
Угу.
Це ендокринолог дитячий із Севастополя до нас приїхала, також працює, це люди, які такі фахові.
Угу.
І щодо підготовки, як готувати? По-перше, ті, що вже більш досвідчені, вони з задоволенням навчають і допомагають молодим.
Тобто є такий обмін досвідом, так?
Абсолютно. І ще у нас на базі нашої дитячої лікарні є база кафедри педіатрії університету імені Богомольця, де є професор, де є, де є три доценти.
Угу. Угу.
І ми, це у нас єдина сім'я. У нас абсолютно, ми без них практично, я не представляю, не, не представляю, як може клініка без таких, і вони дуже фахові.
Ну, насправді дуже важливо для дитини, аби її лікували люди, які закохані в...
Так, так,
Ну, звичайно, будь-який лікар має бути закоханий в професію, але дитячий це, мабуть, тим більше.
так, так.
Пані Валентино, з приводу обладнання, це, це ще одне болюче питання. Наскільки ви оцінюєте його стан у вашій лікарні? І зважаючи на те, що медицина не стоїть на місці, є оперативні втручання різного роду, потрібне спеціальне обладнання, так? Наскільки забезпечено ним?
Дійсно, ну, практично медичне обладнання у нас на сьогодні воно є. Я не можу сказати, що якогось напрямку у нас, але, звичайно, воно потребує якби заміни на більш нове, на більш сучасне.
Угу.
Особливо це стосується того відділення офтальмології, про яке я говорила, бо там неможливо. Це відділення не оперує, але відділення займається виключно реабілітацією. І там дійсно те обладнання, яке зараз у нас є, воно дуже гарне, дуже ефективне.
Угу.
Але ви правильно говорите, не, не, медицина не стоїть на місці. Діагностичне наше відділення, воно дуже гарне. Щотижня, щотижня через відділення проходить більше п'ятисот дітей це обстеження, ультразвукове, рентгенологічне, електрокардіографічне.
Угу.
Але обладнання, звичайно, вже давно потребує м, е, так скажемо, заміни. Але ви знаєте, що <laughs> відбувається? Ми абсолютно спокійно відносимося до того, що е, ми, ми не очікуємо, що на завтра воно прийде нове. Хоча, враховуючи те, що планується в країні, ми вважаємо, що може таки дійсно буде, буде і в цьому плані зміни.
Угу.
Але, ви знаєте, мене вразило, якщо є час, я хотіла би про це розказати, вразило е, позавчора, ну, день тому, заходить до мене е, в приймальню чоловік десь, е, ну, середнього віку і м, х- хоче д- п- поговорити. Я ніколи абсолютно, у мене є день, як у всіх фіксований прийом, але хто би не прийшов, який би час не прийшов, це завжди, навіть якщо по телефону, навіть і по мобільному.
Угу. Завжди приймати.
І е, якщо коротко, то чоловік спитав: ви знаєте, у нас невелика, не дуже велика фірма, і ми хотіли би вашій лікарні допомогти.
Угу.
Я вражена, вже давно, повірте, давно ніхто з таким пропозицією не приходив. Давно, бо є- ми розуміємо, що зараз інше є питання. Е, е, вон Зараз е, зона АТО у нас і, і, і люди, яким тре- потреб- потребують більш, може, допомоги.
Угу.
Я також запитала його, е, в- от чому ви, чому ви вирішили?
В чо- в ч- чому так? Чому? Угу.
Він говорить, е, от колектив дуже дружний, ми е, щомісяця відправляємо посилки в зону АТО, ми допомагаємо бійцям через волонтерів, ми це все робимо. Але ви знаєте, вчора сіли чогось е, д- с- і подумали, за оцим всім, оцим складнощами величезними для країни, е, мабуть, трошки забули дітей.
Ну, така ж допомога, вона дуже поодинока і вона, вона не настільки, мабуть, відчутна, правда?
Так, так.
Чи, чи, чи відчутна отака цінна?
Але вона дуже цінна, дуже цінна. Ви знаєте, я була вражена, я прям, ну, от до, до сліз була вражена. Е, Я говорю, е, спитала, а що від нас ви хо- хотіли? Він каже, нічого, навіть листа нам не потрібно, скажіть, що вам треба купити.
Угу. Угу.
І от вони нам е, на певну суму, ми попросили те, що нам дійсно для відділень дуже потребує там е, м'який інвентар, і вони це вже нам е, підбирають, самі куплять, самі передадуть.
Тобто зараз, власне, розраховувати, якщо говорити про якусь модернізацію, навіть якщо частково, це лише, я так розумію, справа волонтерів, так?
І... Угу. Так.
Розраховувати на них можна лише.
Так, і ми також е, н- стараємося дуже щось робити, щось вишукуємо людей, які також, так, також можуть нам, щ- можуть нам щось допомогти.
Угу.
Але ви знаєте, ми також е, і е, от дуже сподіваємося на ці реформи, які, от, про які нам заявлено вже, що ми, ми до них готуємося також.
Угу.
Ми е, абсолютно розуміємо, що ми маємо готовими бути до таких е, реформ. І, е, ну, впевнені абсолютно, що наші послуги, послуги ті, які надає наша лікарня для дітей, вони завжди будуть, будуть потрібні завжди. Тим.
Я вас хотіла, пані Валентина, про реформу запитати. Оця реформа, яка в дві тисячі дванадцятому році у нас почала відбуватися, коли створювалися сімейні амбулаторії у Києві, в Києві як в пілотному регіоні, так?
Так, так.
І ще тоді заговорили про те, що з часом оцей розподіл на, клі... на поліклініку дорослої і дитячої, він може зникнути, а всі функції дитячого лікаря перебере на себе сімейний.
Сімейний лікар, так.
Ну, у нас зараз це, це, до цього ще ми не дійшли по повною мірою.
Так.
Як ви вважаєте взагалі, оця реф... ви сказали, що дійсно лікар дитячий він нікуди не дінеться, але наскільки все ж таки його функції може перебрати?
Так.
Яке бачите майбутнє цієї саме реформи?
Абсолютно. Так, дякую за запитання. Таке дуже, дуже, воно всіх абсолютно турбує, я абсолютно розумію.
Угу.
І батьків, і не лише батьків. Реформа, вона продовжується, і от інституція сімейного лікаря, вона абсолютно правильна. Особливо, коли лікар підготовлений. А це до цього, в цьому саме головне завдання, що сімейний лікар, він підготовлений з тих напрямків, в тому числі і з педіатрії, і з тих контингенту населення, який він обслуговує. А він взагалі обслуговує всіх від нуля і до стільки там вже передбачено.
Угу.
Але педіатри обов'язково потрібні, вони переходять лише на рівень вторинної, з первинної на вторинну допомогу, те, що у нас вже від, і відбулося.
Угу.
Від нас вже відокремлено саме лікарів дільничих педіатрів, вони потихеньку, я так вважаю, будуть перенавчатись, чи під, до них додаватися сімейні лікарі, а на вторинному ринку завдання, завдання педіатра – консультативна допомога. Там, де сімейному лікарю не, щось незрозуміло, і, або він не зовсім ще відчуває досвідченим себе саме з такого-то вікової категорії, чи в такій-то напрямку, чи патології у нього є, абсолютно є, надається всі варіанти.
Угу. Угу. Тобто нікуди не дінеться, сімейний – це лише така первинна ланка допомоги, так?
Первинна ланка, звичайно.
Пані Валентино, лишається буквально у нас дві хвилинки. Я хочу, щоб ви завершили, от прийнято взагалі під, під кінець року підбивати підсумки і будувати плани на майбутнє. Ви сьогодні, як головний лікар лікарні, що собі задумали? І яким бачите, власне, наступний дві тисячі чотирнадцятий рік?
п'ятнадцятий. Так, так, дякую.
п'ятнадцятий, вибачте, п'ятнадцятий вже так.
Ми, я вважаю, дуже, дуже непогано заверш, завершуємо дві тисячі чотирнадцятий рік, тому що дійсно лікарня завжди, завжди там є пацієнти, завжди лікарі навчаються, дуже люблять навчатися. Всі, всі наші співробітники, вони, слава тобі, Господи, здорові, вони працюють.
Угу.
Ми на, на наступний рік визначили для себе напрямок реабілітаційний, і ми дуже-дуже працюємо вже над цим, яким виписуємо навіть, яким воно має бути, щоб, бо у педіатрії саме важкий фактор – це час. Е, Тут важливо дуже не, не згубити цей час для дитини, щоб вона отримала послугу дуже-дуже вчасно. То, тоді вона абсолютно здорова, повноцінна людина. Якщо ем, фактор часу зневажається, то дитина не завжди може е, бути повноцінним чи здоровим громадянином України. От цю задачу ми завдання собі ставимо.
Угу.
Я хочу побажати, е, шановні, шановні наші ки- кияни і взагалі, шановні от, громадяни України, всі наші колеги, не лише, е, бережіть своїх дітей, дуже бережіть, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Е, І наші діти дуже-дуже потребують нашої любові, особливо зараз, дуже. І ті, які в наших сім'ях, і ті, які не в наших сім'ях, і ті, які до нас приходять як е, пацієнти.
Звичайно. Тим паче сьогодні, у День Святого Миколая, про це потрібно ще раз вкотре нагадати.
Так.
Я вам дуже дякую, пані Валентина, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Е, Я нагадую, що Валентина Зелеська, головний лікар е, дитячої клінічної лікарні номер чотири Солом'янського району міста Києва, була гостем нашої сьогоднішньої студії. А після реклами блок «Корисні поради», тож не перемикайте.